Добрий вечір, шановне товариство. шістнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. З вами В'ячеслав Ляховецький, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Запитуємо, обов'язково відповім. Показую стан нашого батату на сьогоднішнє число. Так він, біднички, в цьому році тяженько стартував. Весна була холодна, далі дощі. Але ні в року шапка наросла вже гарна. Як є шапка, значить і будуть корінці. Ось такий він. Досаджували його кілька етапів. Дуже він не хотів рости тоді, коли треба. Потім вже почав рости, ну і досадили відповідно. Ось такий батат. Ну, він у нас буде по можливості, навіть можна агроволокном накривати до самих морозів. І тоді будемо копати. Ще десь трошки пройде часу, і в кінці місяця я вже вам покажу, розгорну, що там у нас в кущикові. Там вже буде видно, чи є плоди, чи немає. Так що всім міцного здоров'я, експериментуйте, саджайте, обов'язково виросте. До побачення!